В даному відео, то есть мова піде про моделювання задньої частини автомобіля, а саме там, де розміщений номерний знак шляхом інструмента Cut в режимі моделювання Editable Poly. Просто вирізається ручним способом оцей от отвір, ну не отвір, а це виїмка чи впадина під номерний знак по формі самого цього номерного знаку. Тобто там потім виставляємо точки у відповідні положення, щоб вони розміщались на рівні креслення, там де відповідно відбуваються западини і впадини. Також можна спробувати зробити виріз для заднього цього, як його, заднього скла. Зараз трохи секунд. Ага, тобто вибирається сама оця площина, яка можна, звісно, не вибирати, а одразу її вирізати там оцю ущільнюючу цю, як вона називається, гуму, ну, типа вот это ущільнююча гума, яка слугує для кріплення скла. Також потрібно завжди слідкувати на бокових проекціях, щоб відповідні точки розміщались по формі моделюємого об'єкта. Завжди слідкувати за розміщенням на різних проекціях, не забувати. І вирівнювати відповідно у потрібне положення, щоб форма автомобіля була завжди більш-менш прямою. Можна також використовувати модифікатори там скосу, закручування, які часто використовуються для більш точної маніпуляції. Ще є этот FFD модифікатор, який можна одночасно багато точок маніпулювати. Тобто не маніпулювати, а змінювати положення у просторі, відповідно, там граней. Так, значить, тут трошки треба пропрацювати з формою, виправити трохи, вирівняти десь, подивитися, що можна зробити рівніше. Зверху подивитися проекції, щоб зберігалось положення вертикальне, ну, вертикальність якась і точність, щоб не було спотворення форми основної.
Бо воно одна нерівність на іншу накладається, <clears throat> відповідно, потім складно буде вирівнювати в цілому форму всього автомобіля. Ну, не тільки автомобіля, а будь-якого іншого об'єкту. Також варто було б, окрім креслення, ще мати фотографії даного моделюємого об'єкта. В даному випадку Fiat 500 така більш-менш популярна модель, можна навіть її побачити вживу. Хоча є там деякі такі, як вони називаються, лімітовані зразки, які Abarth, здається, вже там під маркою різних тюнінгових ательє <laughs> вироблялись під індивідуальне замовлення, так сказати. Ну, а у нас обичний тут Fiat 500, можна сказати, серійне виробництво, серійного виробництва. Так. Тут трошки простіше. Це вже, якщо, наприклад, потрібно там зробити якусь із базової моделі, якусь там тюнінговану чи прокачану модель, то вже можна на базі зробленої, відповідно, там додати певні елементи стилю, чи там бампери якісь несерійні, так як ото конструктор використовують. А стокова модель, вона має в основному такі риси притаманні більшості автомобілів. І тому можна простіше знайти невідповідності. Значить, повирівнювати розташування точок, щоб вони були більш-менш рівномірно розташовані. Типу, як ото, ну, розділити на рівну частину площину там, щоб не було там десь в одному місці така сітка дуже густа, а в іншому навпаки. Так, подвигать, ну, там, зробити деякі виправлення, збоку подивитися, де воно так візуально видно, що можна підправити. Ну, всі оці, які об'єкти можуть відділятись, то вони відповідно можуть і моделюватися окремо, можна по частинам там розділити автомобільний кузов, грубо кажучи, на частини, віддетачити їх і кожну частину окремо від інших займатися ну, над нею роботою, там двері, наприклад, ну так як воно формується в цілому. Як на заводі робиться, так і можна і тут робити таким же чином.
Але краще робити отак послідовно, в принципі, там передню частину. То, що <clears throat> робиться, бачите, там фари, там бампер, потім перехід там на бокову частину, так, з бокової частини поробити там двері. Можна одразу каркас, ну не каркас, а кузов в загальному накидати набросок, <laughs> типу як стартову форму, а потім вже деталізувати. Можна кожну деталь окремо відділяти від загального об'єкту і моделювати окремо кожну деталь. Але бажано, щоб було якась пропорційність використання цих, як вони називаються, щоб була кількість граней, точок однаково, щоб можна було простіше працювати з такою формою. Там, якщо багато точок, то дуже складно з ними. Ну, в общем, принцип такий, що можна окремі елементи як робити, так і. Ну, я тут робив все гамузом, так сказати, ще тоді. Так що дякую за увагу, далі буде.